Українці, привіт, раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Renault MEGANE. Чому саме Renault MEGANE і про які автомобілі ми будемо говорити? По-перше, Renault MEGANE посідає третє місце серед автомобілів, які українці приганяють і розмитнюють в дві тисячі двадцять третьому році. Двигун ми будемо рахувати один і дев'ять дизель. Якщо ми подивимось на всю серію двигунів, які є в Renault MEGANE, їх є дуже багато. Багато бензинових, нас запишемо в наступному відео про них, і багато дизельних. Але ми до розрахунку беремо три покоління цього автомобіля. Це друге покоління, третє і четверте. З дві тисячі шостого року будемо рахувати по дві тисячі двадцятий рік. Тобто ті роки, які є в таблицях на митниці, ті роки, які ми можемо порахувати і знати, скільки будуть коштувати митні платежі. І ми не просто так вибрали двигун один і дев'ять. Звичайно, новіші покоління мають двигуни один і п'ять. Але якщо подивитися всю статистику, всю історію виготовлення цих авто, двигун один і дев'ять, він займає лідируючу позицію. По-перше, він був присутній у всіх поколіннях. По-друге, українці цей двигун люблять, його купують, приганяють. І на сайті Авторія вже внутрішніх перепродажів саме з один і дев'ять найбільше цих автомобілів. Зараз на своєму екрані ви бачите табличку по розмитненню з мінімальними прохідними цінами вже по новим тарифам митниці, які вступили в дію з нуль першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього. Маємо Renault MEGANE з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік, мінімальні критичні прохідні ціни і митні платежі – це ті платежі, які потрібно заплатити в касу в дві тисячі двадцять третьому році. І тут в цьому автомобілі є одна особливість, якої не було в попередніх авто, коли ми розглядали. Зверніть увагу, розмитнюємо дві тисячі шостий рік. Мінімальна прохідна ціна на митниці, тобто ціна, за якою митниця пропускає, сімсот євро. Це те, що ви можете в купчі в договорі написати. І митні платежі сто десять тисяч сімсот гривень. Така тенденція, плюс-мінус, вона йде на пониження до дві тисячі тринадцятого і чотирнадцятого років. Зверніть увагу, тринадцятий рік, мінімальна прохідна ціна три тисячі євро, митні платежі дев'яносто дев'ять п'ятсот. чотирнадцятий рік, мінімальна прохідна три тисячі п'ятсот євро, митні платежі дев'яносто дев'ять двісті. Цих два роки, тринадцятий та чотирнадцятий, вони є найдешевшими в розмитненні. Якщо ми маємо з дві тисячі шостого року є ціна сто десять тисяч, там сьомий сто дванадцять, і пішло на пониження, йде на пониження до тринадцятого-чотирнадцятого року, і далі вже від чотирнадцятого року знову йде вверх. Ба-, далі бачимо чотирнадцятий рік, там дев'яносто дев'ять двісті, і пішло п'ятнадцятий повищення сто одна тисяча, шістнадцятий сто одинадцять тисяч, сімнадцятий сто сімнадцять тисяч і так до двадцятого сто шістдесят одна тисяча. Вже на прикладі цього автомобіля ми бачимо, що загальної уніфікованої форми розмитнення по всім авто немає. Саме через це митниця і робить ці таблички. А ви, коли будете купувати собі автомобіль, якщо у вас буде стояти вибір, який рік вибрати, ви можете звернути увагу саме на тринадцятий і чотирнадцятий рік. Саме ці автомобілі, вони будуть найдешевшими в плані розмитнення. І їхні мінімальні прохідні ціни три тисячі і три з половиною тисячі євро відповідно. Коли ви будете робити, е, покупку автомобіля і ви будете хотіти зекономити, ми нещодавно записували відео там про п'ять способів, як зекономити на розмитненні автомобіля. Що саме головне на сьогоднішній день? Це доказувати фактурну вартість транспортного засобу. Тобто стояти на своєму, що якщо ми його реально купили за три тисячі євро, відстоювати позицію в три тисячі євро. Тому що митниця, вона по закону має оформити автомобіль по першому методу. Це метод, коли ми подаємо документи на митницю, подали документи, купили за стільки, далі митниця цей транспортний засіб вона буде оформлювати. Нещодавно трапилася така ситуація, коли один з наших клієнтів, він купив дорогий автомобіль Audi к'ю сім шістнадцятого року, і проблема заключалась в тому, що в момент, коли автомобіль був куплений, він мав гарний стан, не було проблем, але за кордоном власник потрапив в Д Т П на цьому автомобілі, і вже в Україну він його привозив побитого. В нього був акт від польських правоохоронних органів, що автомобіль попав в Д Т П, вони загрузили його на лавету, цей автомобіль привезли в Україну, і в нас був старий договір купівлі-продажу з реальною ціною, з дорогою, коли автомобіль ще був свіжий, і митниця каже, ми будемо по цьому договору оформлювати автомобіль. На що ми, посилаючись на Митний кодекс України, замовили звіт експерта. Він по-правильному називається звіт там про товаро-транспортний засіб, і він як, як товар виступає. Потім є такі спеціальні експерти, судові експерти, які підтверджують, що було пошкодження, врахували всі пошкодження. До договору купівлі-продажу додали цей звіт, додали матеріали по Д Т П і оформили за дешевшою ціною, ніж було в купчі. Тому що купча, вона купувався автомобіль до Д Т П, а після Д Т П автомобіль вже втратив свою ціну і ми його розмитнили дешевше. Клієнт залишився задоволений, митниця нічого не могла зробити. Отже, є багато методів і варіантів правильного законного оформлення транспортних засобів. Головне не поспішати, робити все правильно, і тоді у вас не буде жодних проблем. І саме головне – готуватись до розмитнення. Інколи буває таке, що клієнти дзвонять, кажуть, все, ми вже їдемо на кордон прямо сьогодні. І в таких випадках ми допомагаємо, робимо все швидко. Але потрібно підготуватися. Якщо є можливість у вас за тиждень-два, скидайте документи, ми вам все прорахуємо, і ви будете орієнтуватись, на яку цифру вам В майбутньому надіятись, чи буде підвищення, чи не буде підвищення, і тоді у вас не буде жодних проблем. Українці, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!